Давайте ми з вами подивимось казочку. Смайлік Веселунчик.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Котик.
Жити. Так, звісно.
Лисичка.
Побігли вони разом шукати ще друзів, а назустріч їм. І подружилися вони, стали добрими друзями і почали готуватися до дня народження Смайлика.
Доріжкою котився смайлик, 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 смайл. Котився крізь ліси, моря, степи, лани і гай. На всі боки він усмішки веселі розкидав. І всім, хто має смуток, жаль, він пісеньку співав.
Чудеса на цьому світі приключаються. Небеса дарують промінь доброти. Якщо захочеш, то збуваються бажання, що
А потім дуже весело його відсвяткували. Гарна казочка. Що треба зробити?
Доки в небі сонце світить, ми щасливі діти.